Скорпіошки, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. І у нас за вікном вересень. А ми ще не зробили розклад. Змінюємо цю ситуацію. Які енергії прийдуть до вас у цьому чарівному місяці? На що треба звернути увагу? Можливо, чого потрібно уникнути, або навпаки, чому треба відкритися. Розклад є загальним, і якщо вам потрібна приватна консультація, то ви можете залюбки до мене звернутися по телефону, який є під відео. А зараз скорпіончики і вересень. Розклад для вас. Перша карта – це загальна енергія вересня. Що йде у ваше життя, що вас обмежує. Тепер, будь ласка, загадуйте ситуацію, і ми подивимося, як її треба вирішувати, що вас здивує, і Всесвіт для вас. Вау! Так, скорпіошки, ви в мене хто? Ви в мене вода. Це означає, в нас іде загальна енергія королева мечів. Королева мечів – це в нас жінка повітряної стихії. Можливо, це лікар, до якого вам треба звернутися, і ви будете тиж, тиждень, місяць знаходитись на обстеженні. З іншого боку, це може бути людина, з якою ви будете активно спілкуватися, яка буде вам допомагати. Не тільки лікар, а людина, яка допоможе вам зробити структуру. Оскільки королева мечів – це в нас така структурована пані, яка любить чіткість, яка любить план і яка, можливо, допоможе вам також отримати цей ресурс. Оскільки ви вода, вода така емоційна, ви в нас глибока е, магічна особистість, і інколи навіть і глибоким магічним особистостям не хватає структури. Це може бути ваша подруга, з якою вам е, прийдеться стикнутися. Або, або, зараз подивимося, що у нас з цією королевою, імператриця. Тут можуть бути якісь операції, які ви будете робити в сфері краси, і е, саме це є лікар в сфері краси. Тут можуть бути пологи, будуть у вас приймати, можливо, ви вирішите зробити якусь певну корекцію. Але у вересні у вас така загальна енергія буде думати, як це зробити. До речі, у нас коридор затемнень, тому якщо будете щось робити в своїй сфері краси, будьте, будь ласка, дуже обережні, оскільки може бути цікаво. Наступне, що йде у моє життя? Королева Пентаклів, ресурси у вас ідуть. Можливо, людина, яка буде вам підказувати, і е, керувати вашими ресурсами. Взагалі, королева Пентаклів у нас така купчиха, яка дає, нова робота може бути через от певну жінку. Тобто жінка, яка земляної стихії, так, ем, яка може бути вашою подругою або помічницею. Хтось може прийде до джоб-центру, якщо ви мене дивитесь і знаходитесь в Німеччині, і от саме людина, яка вам допоможе. Тут може бути і нова робота, або фінансовий ресурс, коли ви нарешті зрозумієте, як заробляти гроші, і е, нарешті зрозумієте, як ними керувати. Це, до речі, є дуже-дуже важливим. Тут може бути зустріч з мамою, яка до вас просто приїде, така собі, каже, слухай, але до вас прийде певна жінка. Взагалі, е, якщо ви вже там після сорока знаходитесь, дуже важко знаходити нових людей, пускати когось в своє життя, оскільки ви знаєте свою куму двадцять п'ять років, на що вам хтось інший. Але в даному випадку прийміть нову людину, яка принесе вам певні зміни. Так? Ось у нас ем, справедливість. Людина допоможе вам отримати баланс. Це може бути також ще вчитель. Вчитель, який справді чогось вас і навчить в вашій голові, хоча скорпіони, чому вас можна ще навчити, але, напевно, є. Тобто до вас іде, можливо, певний вчитель. Вчитель, який буде вашим наставником і принесе вам щось цікаве нове. Що вас обмежує? Башня обмежує вас ваша нерухомість. По-перше, оскільки по башні це може бути квартира, будинок, ви кажете, ні, не лишу. Тут така ситуація собі з чоловіком, наприклад, мали будинок, тут ви не хочете лишати чоловіка, який вам зраджує, оскільки у нас будинок. Або це ж дітям лишиться, ваші діти виростуть, поїдуть собі десь в Америку або в Австралію, а ви така будинок. Тут може бути ще обмеження в тому, давайте ми дотягнемо. Дев'ятка пента... кубків. А тут може бути обмеження в вашому емоційному стані, коли ви е, не можете взагалі зрозуміти, для чого те, що ви маєте, от у вас є. Дев'ятка кубків – це у нас карта достатку, коли людина, в принципі, і ресурсна. І саме оцей ресурс, він вас обмежує. Ви його не хочете лишити і зробити щось нове. Це, звісно, нонсенс, скажімо так, але от ви кажете, в мене все добре. От коли ви дійдете до того стану, в мене все добре, це означає, що а, ви не розвиваєтесь. І ви вчепилися от саме в оту вашу ем, нерухомість. З іншого боку, те, що вас обмежує, може бути Якщо ми говоримо не про нерухомість, це може бути те, що ви не хочете от справді змінювати, змінювати от те, що є. От мені тільки, тільки ця одна ідея йде. Вам дуже важко лишити те, що для вас було правильним. Може, оцей тренер, він вам і допоможе, і ви реально розумієте, я не хочу змінювати ситуацію, хоча вона мені не підходить. Подивіться, оця башня, вона башня, вона вже всередині рухнула і потихеньку піде наліво, направо. Але ви кажете, ні-ні-ні, я буду триматися, я ось в дев'ятки кубків сижу, я задоволена. Але е, ці всі родини, показуха на зовнішнє, воно е, приводить до психосоматичних захворювань, оскільки воно все зруйновано. Тому, будь ласка, вас оце і обмежує. Ви тримаєтесь за те, чого вже нема. Обожнюю башню, оскільки вона говорить, трансформація іде, тобі капець, як то кажуть, але ви тримаєтесь, ви така, ні, це піздець, але він мій. Господі, вибачте, інше слово хотіла сказати. <clears throat> Так, вибачте, ви мене не чули. Наступна карта ситуації. Як вирішуєте? Король кубків. Король кубків – це в нас хто? Це ви. Що казати? Якщо ви дівчинка, то ви звертаєтесь до короля кубків, до мальчика. Що він там вам має зробити? А, восьмерка пентаклів. Ви з королем кубків, це може бути, до речі, доктор, професіонал, з яким ви будете ретельно працювати і планувати своє майбутнє. Не в тому плані, що ви з лікарем будете його планувати. Восьмерка пентаклів – це ретельна робота над певною справою. Тобто, знов-таки, це може бути психолог, з яким ви працюєте, може бути лікар, з яким ви працюєте, може бути партнер, з яким ви будуєте. Так, але тут є також робота над собою. От коли ви працюєте над своїми, до речі, яка закручена в нього тут, в нього, бачите, амулет, і він робить великою. Дуже складна робота. Ви маєте працювати, працювати над певною справою дуже-дуже ретельно. Вона складна. Колись казав один знайомий, каже, Лена, you are so complicated. Тобто, ем, скорпіони, ви також маєте бути complicated, складними. Ви багатогранні і працюйте над тим, щоб лишилась та ваша багатогранність, але якщо тут вже ем, не тримайтеся за це минуле, за той ресурс, який вам є, він не функціонує. Розумієте, коли система існує багато років і в певний момент вона не функціонує, її не треба вже будувати знов, треба робити іншу систему. І от зараз вам потрібно ситуація, яка буде для вас вирішуватись, вам треба заново оцю штуку зробити, пропланувати. Ви маєте заново ретельно планувати все, що відбувається навколо вас. Що вас дивує? Ієрофант.
Єрофант, класний в нас такий священник. Ви знаєте, Єрофант в нас карта вчителя. Може, ви тут підете вчитися. Може, з'явиться людина, яка постукає в двері і скаже, я тобі розкажу про нову релігію. Може, коли у вас це зруйнується, то у вас буде ам, нове бачення життя, нова релігія. В тому плані не релігія, чому ви вірите, а нова побудова вашого життя, в що ви вірите, ваші цінності. О, краще так сказати. От, може, це буде пропозиція, дівчатки, якщо хтось не одружений, то це пропозиція, це брак, вам скажуть, пішли, кохана, бігом. Ем, вже, вже треба, вже горить. Може бути, дідушка до вас ваш приїде по ієрофанту, або справді ви підете навчатися, вас здивує те, що ви скажете, оце все я перепрацювала і зараз я просто хочу чомусь навчитися. Ви повірите, повірите людині, яка буде приносити в ваше життя от саме щось нове і стабільне. Релігія в нас таке питання. І що зробить Всесвіт для вас? Восьмерка кубків, новий шлях. Може, ви поїдете в подорож, хтось скаже, слухай, одне місце лишилося, поїхали в Карпати. Може, хтось в Канаду поїде, в Швейцарію, де в нас повний місяць і лід, ви зможете побачити на гори, побачити новий місяць. Це може бути також знов-таки новий шлях, який пов'язаний з тим, що ви сприймете нову релігію, і вона допоможе вам йти зовсім іншим шляхом. Бачите, вон тут таке все помаранчеве, помаранчеве – це в нас колір е, божественної сили. Тому от з вами, до речі, листя в нас також е, таке воно, не знаю, помаранчеве, десь осінь, ну якраз вересень для вас, скорпіони, підходить. Взагалі ви є магічними такими створіннями, і е, нове бачення світу прийде. Може, ви взагалі скажете, та пішла б я сам, чи пішла я сама десь е, шукати щастя. Але вода тече. Це рух, це нові енергії. Вітаю вас з цим. І давайте зараз ще подивимося, в нас є з вами оракульна колода. Що скаже оракул тут? Listen, слухайте знаки. Бачите? Оракульна карта каже, слухай, тут навіть ота мушля, вона закручується по спіралі. Вам потрібно прислухатися до Всесвіту. Що ж він вам каже? Де є той знак? Взагалі Всесвіт так цікаво розмовляє з нами, ми тільки його не чуємо, бо ми звикли, що ми слухаємо інтернет, слухаємо певних незрозумілих людей, але не себе і не Всесвіт. А слухати треба Всесвіт. Тому, скорпіончики, я вам бажаю почути Всесвіт. Ми закриємо зараз а, карту колоду Єрофантом для того, щоб ви працювали над новою свідомістю, над новою силою. Як завжди, я вам вдячна за те, що ви були зі мною. Бажаю, нехай енергія буде тільки позитивною з вами. І побачимося в наступних відео.